Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Назрівають великі події, вірогідно готується серія дуже значних ударів по Ерефі, не без допомоги американців. Зараз ми про це поговоримо, але спершу я хотів би два слова сказати про культуру, вірніше, про культуру і прокуратуру. Це от римується, вірш напишу. Культура, прокуратура. Однією з важливих культурних традицій України є знищення культурної еліти. Зокрема, полюбляють репресувати режисерів. Одразу якось згадується Лесь Курбас, якого арештували в тридцять четвертому році, розстріляли в тридцять сьомому. Згадується Параджанов, арештований в сімдесятих роках, і Андрій Білоус, якого Генеральна прокуратура намагається посадити прямо сьогодні. Їх репресували не за режисуру, а за вигадані провини. Леся Курбаса звинуватили в замаху на вбивство, а Параджанова і Білоуса притягували до відповідальності за сексуальні домагання. Довести сексуальні домагання і, більше того, зґвалтування значно легше, ніж, наприклад, замах на вбивство. Достатньо заяви того чи тієї, до кого домагалися, чи кого зґвалтували. І є дуже багато випадків, коли жінка, наприклад, згадувала через два, три, п'ять років, що її, виявляється, зґвалтували. Тоді вона не помітила, але потім згадала і написала відповідну заяву, і все це важка кримінальна стаття. Відповідальності за брехню жінка чи чоловік, який написав відповідну заяву, жодної не несе, і більше того, цю заяву він може забрати, якщо на жінці одружиться той, хто її нібито гвалтував, або їй заплатить. За зґвалтування можна посадити буквально кожного з вас. Було б кому написати на вас заяву. І час від часу така от хвиля таких посадок трапляється. Траплялася вона і в радянські часи, трапляється вона і зараз час від часу. Руслан Кравченко ще молодий генеральний прокурор України, але він вирішив слідувати старим традиціям і розправитися з одним з найбільш видатних театральних діячів України Андрієм Білоусом. Кравченко зосередився на Білоусі, а не на Курбасі і Параджанові, тому що Курбас і Параджанов, на жаль, уже померли, а Білоус все ще живий, тому його можна посадити. Звісно, якби був живий Курбас, то Кравченко посадив би Курбаса, тому що, скажімо, більш гучна справа. Цілком в дусі радянської прокуратури генеральний прокурор Кравченко оголосив Білоуса винним не тільки до вироку суду, але навіть іще фактично до початку слідства. Тобто слідство ще не проведено, а уже генеральний прокурор публічно оголошує, що людина винна, що вона має сидіти. І це робиться для того, щоб у жодного слідчого, у жодного прокурора і у жодного судді Не виникло бажання е, приймати докази невинуватості цього самого Білоуса. Пам'ятаєте, як свого часу президент, міністр внутрішніх справ і генеральний прокурор разом вийшли на прес-конференцію і оголосили винними у вбивстві Шеремета Яну е, Дугарь, Юлію Кузьменко і Ріфмастера іще до початку слідства. Справа, звісно ж, розсипалася всім давно, та й з самого початку було зрозуміло, що ці люди невинні, але суди все ще тривають, ось уже, здається, чотири роки чи п'ять років будуть тривати іще десять років. І, звісно ж, перед ними ніхто ніколи не вибачиться. Генеральний прокурор Кравченко – симпатична молода людина. Він в цілому мені подобається, у нього є здібності, він далеко піде. Хоча куди далі, ніж генеральний прокурор, ну куди-небудь він там піде, само собою. Але він розуміє, що зробити собі ім'я на корупціонерах чи на московицькій агентурі неможливо, що у прокуратури зубів не вистачить кусати корупціонерів і московицьких агентів. Ну, для прикладу, він висловився на своєму фейсбукові проти театрального режисера, проти митця, а проти Труханова, скажімо, не висловився. На Труханові чотири кримінальні справи. Труханов має московицьке громадянство. Труханов є ватником. Труханов є дуже визначним корупціонером. По ньому ведуть справи не тільки НАБУ, але й інші правоохоронні органи, але Кравченко по ньому не висловився. Він хоче, щоб митець Білоус сидів під час слідства. Щодо Труханова у нього такого бажання не виникає. Генеральний прокурор Кравченко не переслідує лжемитрополитів У П Ц Еф Ес Бе, які реально працюють на Еф Ес Бе. Він вирішив тероризувати митця. Цікаво, що якби московитам вдалося зараз повністю окупувати Україну, то вони першим ділом взялися би за переслідування діячів української культури. Вони розуміють, що українська культура в принципі небезпечна і має бути ліквідована. Але якщо їм таки вдасться окупувати Україну, то е, їм нічого не доведеться робити. Ми встигнемо розправитися зі своєю культурною елітою іще до цього. Ми, власне кажучи, це робимо. Але я хочу підказати нашому молодому генеральному прокурору, що окрім театральних діячів в Україні ще є кобзарі і поети. Ще багато і багато кого можна посадити в тюрму. Ну, не з корупціонерами ж воювати, не з московською ж агентурою. І ще раз кажу, що симпатизую генеральному прокурору і вам, Раджу симпатизувати цьому здібному хлопцю. Єдине, що раджу президенту України не допускати нашого генерального прокурора до контактів з американськими колегами. Там зараз змінилися вітри в Сполучених Штатах. У них президент Сполучених Штатів, якого звинувачували в сексуальних домаганнях. Міністра оборони звинувачували чи то в сексуальних домаганнях, чи то в сексуальних зґвалтуваннях, і після цього Міністерство оборони перейменували в Міністерство війни. Власне кажучи, в Сполучених Штатах більшість культурних і політичних діячів звинувачували в сексуальних домаганнях, тому що це загальна така атмосфера. Якщо є в країні фемінізм, якщо розвинутий жіночий рух, то, звісно ж, всіх будуть звинувачувати в сексуальних домаганнях. Але зараз, здається, там це вже трошки вийшло з моди і сприймається як моветон, що вони дізнаються, що в Україні культурних діячів звинувачують в соціальних домаганнях, вони будуть більше поважати українську культуру, але менше поважати українську прокуратуру. Звісно, ми їм розкажемо, що це наша традиція розстрілювати кобзарів, знищувати поетів і саджати театральних режисерів. Але їм важко буде це зрозуміло. Після цих моїх слів, звісно ж, Генеральна прокуратура швидше всього захоче знищити культ театр. В цьому театрі Білоус якраз зараз ставить е, виставу е, за моєю п'єсою. Ну, звісно, якщо його посадять, то буде ставити вже виставу в тюремній самодіяльності. Але поки культ-театр іще не закрили, не обшукали, поки не всі там іще арештовані, то пропоную вам встигнути подивитися виставу «Штучний інтелект», яка буде йти незабаром за моєю п'єсою. І вона от саме про це. Оце найкраща українська вистава про сексуальні домагання. І заразом про сутність репресивної системи. Хороша така міцна комедія. Але повернемося до основної теми, до того, що готується супроти Ерефії Україною, нашими європейськими союзниками і, головним чином, Сполученими Штатами. Я спочатку хочу нагадати вам, як готувався удар по Ірану Ізраїлем. Ви пам'ятаєте, як дуркував Трамп, як він наїжджав на Нетаньяху, як він то погрожував Ірану, то погрожував Ізраїлю, то навпаки він замоложував Іран, то він створював у Ірана спеціально таке враження, що ніхто не буде на нього нападати, що переговори тільки починаються, що все тільки триває. І коли Іран був достатньо розслаблений, саме тоді по ньому і вдарила ізраїльська авіація, а потім додала і авіація американська. Трамп намагався домовитися з Путіним. По-хорошому це не вдається, і це зрозуміло, чому не вдається, тому що є інтереси, а є природа. От природа завжди перемагає інтереси. Криса крисятничає не тому, що голодна, а тому, що криса. І московський пацюк, він такий не тому, що він голодний, не тому, що це відповідає його інтересам.
Він знищує, тому що він пацюк. Чи можна його обмежити, цього пацюка, економічно? На жаль, ні. І ми це з вами повинні розуміти, тому що це розуміє і Путін, тому що це розуміє і Трамп. Зараз московити витрачають на війну десь приблизно шість відсотків валового внутрішнього продукту. Ес ер ес ер, між іншим, в вісімдесятих роках витрачав на, на оборону від дванадцяти до п'ятнадцяти відсотків валового внутрішнього продукту. Ціни на нафту впали, впала нафтоторгівля, але якщо раніше надприбутки виводилися за кордон, то зараз вони не виводяться за кордон, вони лишаються всередині в економіці. Наприклад, двадцять два нових заводи в дві тисячі двадцять четвертому році було відкрито в Ерефії. Це приватні виробництва, третина з них – це Ростех. Це ті заводи, які орієнтовані, тільки третина, між іншим, Ростех. Це ті, які орієнтовані на оборону або які орієнтовані і на оборону, і на цивільне виробництво. Для прикладу, Україна витрачає п'ятдесят відсотків свого валового внутрішнього продукту на війну, Московія шість відсотків. Тобто для більшості ванюшок це все ще непомітна війна, яка йде десь там. Тобто вони можуть продовжувати це достатньо довго. Економіка їм, на жаль, поки що це дозволяє, незважаючи на крах кількох галузей економіки. Але навіть цей крах кількох галузей економіки їм допомагає, адже звільняється дуже багато ванюшок, які раніше були задіяні в вугільній промисловості, в деревообробній промисловості, в металургійній промисловості, яким нема куди діватися, і вони записуються в московицьку армію, ідуть на контракт. І от в багатьох місцях суми за контрактування зменшилися, виплати, разові виплати за контрактування зменшилися не тому, що стало важче економіці, а, на жаль, тому, що стало більше ванюшок, які готові підписувати контракт за менший разовий платіж. Про що це говорить? Це говорить про те, що вразумити їх можна тільки дуже суттєвими ударами. Для того, щоб завдавати ці суттєві удари, потрібна розвідінформація, потрібні ракети, потрібна велика кількість безпілотників. Потрібна суттєва допомога Сполучених Штатів в цьому. І таке враження, що щось подібне зараз готується. Готується серія таких ударів, які мають здійснити просвітлення в головах московицької еліти. Путін наривається, він ображає Трампа, і Трамп, можливо, би і терпів. Це ж не є принципове питання по Україні для Трампа, але Трамп уже кілька разів був принижений, в тому числі принижений, між іншим, і нинішнім ударом, який ми щойно пережили цієї ночі.
Тому що Трамп, який весь час говорить про необхідність якнайшвидшого миру, у відповідь він отримає московицькі удари по цивільній інфраструктурі України і вбивства українських дітей. Зараз уже ми не соромимося оголошувати, що удари по московицькій території ми завдаємо за допомогою Storm Shadow. В Україні є запас ракет українських і спільного виробництва з європейцями можуть бути поставлені додатково американські ракети для завдання масованих ракетних ударів по території Р Ф і, вірогідно, незабаром це відбудеться. Десь одразу перед чи одразу після зустрічі Рубіо з Лавровим, коли Московія буде належним чином розслаблена. Про можливість такої зустрічі все ще говорять не на цьому тижні, але на наступному тижні, що от зустріч не скасована, а перенесена, що триває підготовка до зустрічі між Трампом і Путіним, і от якраз в кульмінаційний момент цього тривання, власне кажучи, і почнуть завдаватися ці удари. Це дуже вірогідний сценарій. І, звісно, Сполучені Штати тут необхідні. Необхідна їхня воля, необхідна їхня ініціатива. Вони не хочуть нести якихось витрат, але вони змусять Європу витрачатися на все це діло, вже змушують, власне кажучи, витрачатися. Без Сполучених Штатів, на жаль, не обійтися. Для того, щоб продемонструвати, наскільки не обійтися, от у мене є кілька цифр, які я вам зараз зачитаю. У дві тисячі двадцять четвертому році Сполучені Штати здійснили сто сорок п'ять космічних запусків. Із них сто тридцять вісім, із тих ста сорока п'яти, сто тридцять вісім здійснив Маск. Це запуски переважно космічні для виведення супутників на орбіту, супутників зв'язку, розвідувальних супутників і все таке інше. В цей самий час, у дві тисячі двадцять четвертому році, Китай здійснив п'ятдесят вісім космічних запусків. Московія здійснила сімнадцять космічних запусків. Індія здійснила п'ять космічних запусків. Японія здійснила сім космічних запусків. Іран здійснив чотири космічних запуски, а Європейський Союз здійснив три космічних запуски, менше, ніж Іран, вдвічі менше, ніж Японія, менше, ніж Індія. Якщо у нас є ілюзія, що ми можемо обійтися Європою, допомогою Європи без Сполучених Штатів, на жаль, поки що це не так. Без Сполучених Штатів обійтися на сьогоднішній день неможливо. Для координації цих майбутніх ударів Рютте, генеральний секретар НАТО, відбув зараз до Вашингтону, сьогодні зустрічається з Трампом. Є ще один момент, який, мені здається, спонукає Трампа до більшої рішучості і пришвидшити всі події. Це те, що Московія зараз стала посередником між Іраном і Ізраїлем. Це неприємно.
Що все щодо Ізраїлю і все щодо Близького Сходу Трамп хоче вирішувати сам. А тут Путін раптом вліз в якості посередника. Хто він такий? І фактично зараз іранське керівництво перемовляється з ізраїльським керівництвом через Москву. Тобто Трамп вважає, що він робить всю роботу по Близькому Сходу, а значною мірою користається цим, витягує дипломатичні собі каштани з вогню Путін якимось боком. Хто він зрештою такий, де він тут? Якщо ми вже згадали за Іран, то і в Ірані все-таки вариться ситуація, там забагато молоді. Там, де молодь, там революція, і там бродіння дуже суттєві, всі страшенно незадоволені. Іран отримує від нелегальної торгівлі нафтою сорок мільярдів доларів на рік. І вони йдуть на корпус вартових ісламської революції, на всі їхні зовнішньополітичні проекти, не на вирішення внутрішніх проблем. Вони йдуть на хороше життя аятол. Всі аятоли, ці мільярдери, всі це знають, нікому це не подобається. Отже, чекаємо добрих подій. Я принаймні їх чекаю. Звісно, може відбутися всяке, може відкластися, але щось мені здається, що не мало би воно відкластися. Багато що зміниться найближчим часом. Але навіть очікуючи всього цього, давайте не будемо забувати про протипіхотні міни, величезний дефіцит яких є на фронті, і ми з вами маємо підняти інформаційну кампанію, яка би могла би допомогти зрозуміти нашому керівництву, що на це потрібно звернути особливу увагу. Україна здатна виробляти міни в великій кількості, і це не є складний виріб, це значно легше, ніж виробляти дрони. Якщо ми вже навчилися виробляти дрони, то міни ми можемо виробляти, і те, що бригади на фронті мають дефіцит цих мін в обороні, перебуваючи в обороні, як міна – це один з основних засобів оборони. Це просто ганебна ситуація. Давайте будемо не мовчати про це, давайте будемо це активно обговорювати. Будь ласка, спілкуйтеся з військовими і піднімайте цю проблему на власних сторінках у соціальних мережах. Давайте не будемо забувати, що так чи інакше ми обов'язково переможемо. Ми переможемо і в справі протипіхотних мін, ми переможемо в війні з Московією, ми переможемо в війні за українську культуру. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.